Що ж, це все ви могли побачити, якби ми поїхали на наш кемпінг. Але так сталося і так в житті трапляється, що інколи плани йдуть. Ну, у кожного своя версія, куди вони йдуть. Але правда життя в тому, <laughs> мій чоловік е, засмучений, що ми не їдемо на кемпінг. Ми вже купили і палатку, і ковдри, і надувне ліжко, е, стільці. Коротше, майже все. Ще залишалися деякі деталі, але так. Зараз ми їдемо на пошту повертати все, що накупили. Ну, а причини дуже цікаві. Я ніколи в житті не думала, що буде так важко поїхати на кемпінг. Знаєте, як в фільмах показували, що родина сіла в машину і поїхала, приїхала десь там в ліс чи ще кудись, розклалися і всі насолоджуються тим кемпінгом. Але насправді, можливо, так раніше і було, але зараз все набагато складніше. То, щоб забронювати місця у кемпінгу, треба робити це заздалегідь. Мій чоловік це зробив ще десь у січні, тобто півроку тому. Але вийшло так, що забронювати два дні в одному кемпінгу йому не вдалося. І він забронював одне, одну ніч в одному кемпінгу, а другу ніч трошки подалі в другому кемпінгу. А потім, подумавши, що той намет треба буде надувати, здувати, переїжджати, знову надувати, коротше, гембель. Тому він шукав так місце, щоб два дні було в одному кемпінгу. І щоб решту часу ми не проводили на переїзд, так, не витрачали, а десь ходили там по цьому парку, бо він дуже гарний, красивий, великий. Це одна причина, що ми не змогли е, Знайти два дні разом в одному кемпінгу. І це все він робив на якомусь там додатку. І вийшло так, що інколи люди, знаєте, там можуть відмінити, так? І в нього був шанс спіймати один з тих днів, щоб вони були разом. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я. Тому що важко мені концентруватися, коли ми їдемо і ще розмовляти. Були дні, коли приходили йому смс, що хтось там відмінив, і він такий: о, є шанс. Він швиденько заходить на той додаток, секунда, все, то місце вже зайняте. Коротше, так він грався декілька днів минулого місяця, і так ми і не знайшли два дні разом. Це була перша причина. Друга причина – це дуже затратно, прям дуже. Якщо ви бачили моє коротеньке відео, можливо, я його тут вставлю, він купив кулер спеціальний для водички, там, щоб ми щось зберігали, так, там, можливо, якісь сосиски, не знаю, коротше, щось. Міні-холодильник. Він витратив... How much was the cooler?
Total with tax?
Yeah.
two hundred seven. Again, a good one, not the ones that just it, it, it lasts like three, four days, you know, like cold, a week even, even longer.
Так, дуже... Окей. Перекладаю. Холодиль... Холодильник тримає десь два-три, а то і тиждень холод е- всередині. Тобто він дуже знайшов самий класний. І він коштував двісті сімдесят п'ять доларів. Це тільки кулер. Е, намет. Е, так?
The tent?
Угу.
How much? Yeah.
Ні. Злякалася.
Uh, three hundred eighty.
триста вісімдесят доларів намет. Ви бачили, він дуже класний. Мені він так сподобався, але коли мій чоловік його надув, він такий, я там ще бачив з е, е, димарем, димоходом. Окей, е, тоді я казала, навіщо він нам нужен, потрібен, ми не будемо взимку ніде їздити. Він, ні, треба перезамовити. Коротше, він відправляє ту палатку, той намет, і ми чекаємо на другий. По-перше, зайняло час на те, щоб продавець повернув гроші. Потім ми чекали з димарем, це теж зайняло час, а нам ось-ось ще тиждень і вже треба їхати. Це вже на стресі, так, де ж ми будемо е, спати. Ми думали, що ми візьмемо цю машину вічима і поїдемо. Але по страхуванню, яке має наш вічим, виходить так, що е, якщо ти хочеш платити там якусь мінімальну суму, наприклад, там двісті доларів на місяць, так, На рік ти не повинен е, намотати більше, ніж вісімсот е, миль чи... Коротше, я забула. Якась там є цифра, яку не можна перевищувати. Якщо ви перевищите, страхова компанія наступного року підвисить вам страхування. Ми цього робити не хочемо. Коротше, нам сказали вічим та мама мого чоловіка, що вибачте, але ви, напевно, не візьмете нашу а, машину. Так, ми вже на місці до... А, це не пошта, окей. Ем, переб'юся, але потім продовжу цю тему. Ми приїхали в супермаркет, який, напевно, працює з якоюсь компанією доставки. І, тобто не треба йти на пошту, можна приїхати і привезти їм, а вони вже далі відправлять куди потрібно. Тому зараз я зроблю паузу і через декілька секунд продовжу мою розповідь. Ось наш кулер, ковдри, стільчики, повертаємо це все. Тож, як бачите, це від компанії Амазон, і тут самообслуговування.
Okay.
Раніше тут стояла людина. Так, у нас є кю ар-код, окей. І треба просканувати, окей, прийняли. Амазон йде вгору кожен рік. Щось нове придумають. Окей, і тепер ми викидаємо ось сюди. Right here, pull to drop package.
I don't think so. I think here.
А, yeah? Окей. Іринка пакувальник. Що ж, ми все ж таки їдемо в інше місце ю пі ес, і в мене є час договорити свою історію. Але мені дуже сподобався цей сервіс, так все швиденько, якщо в тебе є кю ар-код, прийшов, роздрукував, запакував, якщо в тебе вже немає коробки від того продукту, так? А далі вони все самі зроблять. Супер клас. Але чоловік каже, так, сум від того, я завжди з чоловіком дивлюся туди, куди він, як водій. Але сум в тому, що заміняються людські е, місця робочі. І це не дуже добре, тому що і так немає нормальної роботи, так, особливо тим, хто тільки приїжджає, а тут ще й... Ну, коротше, то таке. Про що я казала? Так, не можемо ми взяти цю машину. А для того, щоб орендувати, треба щонайменш триста п'ятдесят баксів.
Е, це і орендувати, і плюс, е, за бензин, так, заплатити. Ось. Ну і ще, мені здається, там повинно бути якесь страхування на ці два дні, які ми їхали. Ось, це теж була причина, чому ми передумали, тому що коли ми нарахували, скільки на цей кемпінг піде, тисячу, а може навіть півтори, ще ж їжу треба буде купити, то виходить дуже крута сума і, на жаль, зараз ми не готові. Що ж, повернули все, окрім того кулера, тому що нам нарахували коробку, в нас немає коробки, тридцять шість баксів для повернення. І стільці, які ми повернули, теж тридцять шість. Коротше, не окупиться, навіть ці половину не повернеться того, що ми на них витратили. Тому вирішили покататися, пошукати коробку для кулера десь на вулиці. Тим паче, в нас сьогодні день ем, сміття. Коротше, коли ми будемо сортувати, е, і думаю, що хтось на вулиці виставить пусті коробки. Ось, наступна причина, коли ми так сіли і реально подумали, це те, що це дуже далеко. Йосеміті, є? Так, парк Йосеміті, він дуже далеко знаходиться, знаходиться від Сан франциско. І не дивлячись на те, що мій чоловік намагається керувати машиною майже, майже кожного дня. І в нас вже була подорож цього літа, я покажу трошки пізніше, ще, ще монтую нашу подорож, дуже цікаву, яскраву, але то було дуже для нього стресово. Ми робили тоді декілька зупинок, тому що коли ти виїжджаєш на фрівей, я вже про це казала, коли ти ще не досвідчений водій, в тебе виникає таке відчуття, як наче ти втрачаєш, ем, як це сказати правильно, не рівновагу, але ти втрачаєш час, темп, і це дуже тебе стресує. Ось. І коли ми подумали, як це далеко, то я сказала, знаєш що, мій любий чоловіче, я краще пересиджу і е, почекаю до наступного року, чим ми будемо стресувати, потім <laughs> заробляти на пігулки, щоб вилікувати цей стрес. Тому це була ще одна причина. Наступне, якщо чесно, я не дуже хотіла, тому що я ніколи там не була, але я уявляю, що там буде багато комах, плюс Йосеміті має чорних ведмідів, і я бачила ролики, де люди з ними зустрічалися. Не дуже часто, але все ж таки шанси є. І ось в мене якийсь вже страх, знаєте, ми ще туди не поїхали, а я вже стресую. Ось, і ще наш малий дуже, а, як це сказати, чуткий до різних комах. Він навіть вдома, коли бачить муху, то все, в нього вже там панічна атака, він хоче, щоб вона вилетіла, і вся хата в нас стоїть догори дригом, тому що він побачив муху. Ось. До павуків він якось так, нормально, а ось мухи, щось, мені здається, те, що, знаєте, швидко летить, і він не може цього контролювати. Наприклад, якщо він бачить а, мураху, так, то він її бачить, що вона повільно йде, тож можна якось контролювати. А муха ж вона літає як скажена. Ось, тому я собі уявила, що там теж буде багато комах. Я вже чоловікові кажу, якщо він вдома так стресує, то що в нас буде там? Це не буде відпочинок, ми будемо всі на стресі. І ось це все загалом якось так склалося. А, як чоловік каже, можливо, це Боженька нам шле знак, що цьогоріч ми не повинні туди їхати. Тому якось так все докупи склалося. Звичайно, він розчарований, тому що він планував півроку ще тому, він же уявляв нас там, що ми будемо робити м'ясо на грилі, потім зефір, і все буде так класно, природа, наша родина, зірки, тому що серпень – це місяць, так, коли дуже багато зорі падає. Ось, тому, ну, а?
Gonna wash the car, okay? Gonna wash the car.
А, окей. Ще їдемо мити машину. Тож склалося, як склалося, сум є, але є також, знаєте, ось зараз, коли ми вже вирішили, що все, не їдемо, то якось якесь таке полегшення. Oh, they're fixing the road.
Mm-hmm.
А, таке полегшення, що окей, і гроші повернемо за всі ці, е, то буде менше стресу, тому що в нас ще якось так вийшло, що я зараз а, втратила деяку частину своєї роботи, студентів, мого чоловіка трошки поменшилось роботи, і, звичайно, це накладається на наш бюджет, тому, напевно, це теж буде гарною причиною не поїхати. Ось. Але ми плануємо так десь по місцево кудись виїжджати, знову ж таки, практикувати керування машиною, більше виїжджати на швидку дорогу, але на маленькій відстані. Ось, і якось так склалося. Тому хотіла з вами поділитися, тому що знаю, що е, дехто з вас дивився мої коротенькі відео, і, можливо, ви очікували той відеоролик про кемпінг, але, на жаль, як сталося, так сталося.
Two days isn't enough. Three, okay, but two is just Bare minimum.
Oh, yeah. Так, ага.
Oh, three, okay. Four, yeah.
Так, чоловік каже, що е, ну, якщо їхати на таку велику м, дистанцію, то хоча б е, ну, більше двох днів потрібно. А, і ще, е, коли він шукав дату, звичайно, ми х- хотіли вихідні, але нічого не було, все заброньовано, тому він думав, а, окей, поїдемо в понеділок та вівторок. Але це значить, що ми не будемо працювати в ці дні, а знову ж таки все лягає у копієчку. І якщо ще м, не працювати два дні, то це ще стає складніше для нашого бюджету на майбутнє, там, на їжу, так, на оренду і тому подібне. Ось. Ну і що ще таке з нашого апдейту, якщо я вже почала про це казати. Е, у нас на задньому подвір'ї з'явилися блохи. Не знаю, українською це теж блохи чи ні. Так, не люблю водіїв, які, знаєте, навіть не включають сигнал, що вони об'їжджають когось. Це ж теж треба показати, що вони це роблять. Чого я должна здогадуватись? Коротше, з'явилися у нас блохи. А, якось ми їх помітили в нас на ліжку. У мене була паніка. У нас немає тварин в хаті, але вони з'явилися. Коротше, довго ми не могли зрозуміти, звідки вони. Але я згадую, що в Одесі в нас в підвалі, в будинку нашому, завжди були блохи, коли людина, яка відповідає за, за опалення зимою, так, вони ходять там ті труби там включають, виключають. І ось завжди та жіночка, яка це контролювала, казала, там завжди блохи. Я думаю, звідки вони там, що вони там роблять, і якщо їм треба... Е, what kind of driving is this?
Yeah.
Не знаю, бачите чи ні? Водій зараз переїхав з іншої дороги, тут навіть так не можна робити, він тупо перекреслив всю дорогу. Вау. І та жіночка завжди казала, що там блохи. Я думаю, ну звідки ж вони там? А потім зрозуміла, криси ж там лазять, миші і тому подібне, і вони, напевно, там з них і пригають. У нас немає в хаті, ні, брешу. Інколи ми бачимо, що мишки, мишенята пробігають. Ось, але ми помітили, що інколи у нас на задньому подвір'ї, навіть по забору, так, е, лазять криси. Ось, також у нас є єноти. А ще наші сусіди переробляли їхнє заднє подвір'я. І мені здається, коли вони відкрили, що там у них було, не знаю, газони і тому подібне, то все попригало на нас.
Ось, ну, вихід, звичайно, є, це треба купити якісь там бризгалки, але цікаво те, що ми не можемо купити ніякий е, poison, яд, як буде українською. І хочу договорити перед тим, як ми їдемо, заїдемо мити машину. Не можна травити, е, тому що якщо вмре якийсь єнот, то це на, нам вилетить у штраф. Тому травити не можна таким, знаєте, якимось ядом. І ще інколи там сусідські коти лазять і теж можуть там чогось наїстися. Все, нас починають обливати. <laughs> Все, виїхали ми з печери. <laughs> Травити якимось сильним ядом ми не можемо, але ми знайшли таку річ, що блохи не люблять запах лаванди та м'яти. І ми вже знайшли якісь там средства, вибачте за російське слово, щоб їх, можливо, потравити, а можливо, вони попригають кудись далі. Я чоловікові кажу, тільки треба буде дивитися, щоб вони не, нам в хату не запригнули, тож все повинно буде бути закрите. Це в нас в житті трапилося. А в нашого хлопчика, якщо ви дивитеся мої пости, інколи я вам пишу так на своїй сторінці в Ютубі, а нашого хлопчика вже випало два зуби. Це було для нас неочікувано, і це сталося в нашу подорож, яку я вам обіцяю, що я обов'язково змонтую і покажу, можливо, через одне чи два відео. Дуже класна у нас була подорож, і в цій подорожі він у нас а, залишився без зуба. Це був стрес для нього, бо він не розумів, що коїться, чому його там болить і щось там шатається, але вже коли другий випав, то він вже був е, нормально до цього віднісся. Скоро в нас вже почнеться знову школа. Я цього не чекаю, тому що треба буде рано вставати, готувати сніданок, е, сперечатися з ним, вмовляти його йти до тої школи, тому я <laughs> того не очікую. Але я очікую, що в мене буде якийсь відпочинок від нього, тому що зараз, ось коли було літо, так, коли я закінчувала роботу, звичайно, він хотів уваги, щоб вся увага була йому, він хотів гратися або кудись йти, і це все треба було робити, або плакати поруч з ним, якщо ми не могли кудись піти. Наприклад, він нас дуже любить їздити на океан, тому що ми там копаємо, робимо якісь тунелі. Коротше, мені теж це подобається, коли ми просто родиною десь йдемо, так, всі відпочивають від гаджетів і просто насолоджуємося один одним. Але так, щоб їздити кожен день на океан, ну, ми не можемо цього і фізично зробити, І е, в нас немає, знову ж таки, нашої своєї машини, щоб цього зробити, а автобусом кожного дня по дві години витрачати на дорогу, ну це марно, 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 марно витрачати час. Заїла пластівка, мабуть, дуже багато говорила. Ось таке в нас життя. Зараз все зробили те, що потрібно було, і повертаємося додому. Дякую, що додивилися до цього кінця. Вибачте, сьогодні була е, розмовляюча голова, так, але мені хотілося з вами поділитися. Інколи, мені здається, такі повинні бути відео, тим паче, що деякі з вас писали мені, що ви полюбляєте влоги. Це відео не було влогом, але ви дізналися трошки більше з мого життя. Я активно працюю, знову ж таки, над довгими відео. Дуже багато в мене є матеріалу, але не, не вистачає часу, щоб реально сісти і змонтувати, так, щоб воно було і гарненько, і з музикою, і з текстом. Це займає дуже багато часу. Але я дуже вдячна кожному за підтримку, за те, що ви дивитеся. Я знаю, що в мене є група людей, які дивляться кожне відео. Я вам від щирого серця кажу дякую. Дякую за вашу підтримку. Під моїм минулим відео ви мене обіймали, коли я говорила вам про синдром самозванця. Ви мені показали свою любов, і я вам дуже за це вдячна. Ми всі люди, і нам всім потрібна підтримка. Тому я вас теж міцно обіймаю навзаєм. Гарного вам дня, настрою і до зустрічі вже зовсім скоро. Па-па. You wanna say bye?
Papa.
<laughs>